Вітаю, колеги! Чи застосовують адмінштрафи до посадових осіб юрособи за адміністративні правопорушення, вчинені за періоди, коли вони не працювали? Ні, не застосовують. Це підтвердила ДПС у роз'ясненні ЗІР категорія 132.03. Податківці пояснили, що в частинах 1 і 3 статті 8 Кодексу України про адміністративні правопорушення встановлено, що особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, чинного під час і за місцем вчинення правопорушення. Провадження у справах про адміністративні правопорушення також проводять на підставі закону, що діє під час і за місцем розгляду такої справи. У статті 280 цього кодексу передбачено, що під час розгляду справи про адміністративне правопорушення треба з'ясувати, чи вчинене адміністративне правопорушення, чи винна конкретна особа у його вчиненні, чи підлягає ця особа адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність, чи заподіяна майнова шкода, чи є підстави для передачі матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації трудового колективу. Потрібно також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Тож з огляду на положення цих статей Кодексу за адміністративні правопорушення, вчинені за період, коли посадові особи юридичної особи ще не працювали на своїх посадах, адміністративну відповідальність не застосовують. До наступних відео і залишайтеся із Головбухом.